Друзі, я вас всіх вітаю. І Борис також. Да, Борька. Як бачите, все у нас добре. Борис живий, все в порядку. Так, Борька. І почуває себе відмінно. Є солома у нас. Перше відео, так що з вас, друзі, лайки. Тому що давно не було нічого на каналі, не було часу. Але я про вас не забуваю. І хоч раз на пару місяців буду щось знімати обов'язково. Да, Борис? Ти Борис? Ганяємо тюк з соломою, розбираємо он загородь свою, два ряди забору набиваю, але він його все одно ламає, кришить своїми ікланями, доски он кидає. В общем, роботи у нас повно з ним. Йому ламать, мені строїть. Да, Борис? Це кинув тюк, думаю, хай займається хоч тюком, а не забором. Ну, це, звісно, ненадовго. Щас він його розірве. Соломи з'їсть половину, а ну все. Бачите, які саблі розрізає тую шворку з тюка однією секундою. Солому, до речі, теж любить їсти. Потім її перенесе до себе в будинок туди. Що порозкидаю, да? Борис? Морда ти. Морда ти свиняча, да? До речі, пишіть коменти, чи подобаються вам відео українською мовою, чи краще все ж російською. Я можу і так, і так коментувати. Так що, будь ласка, напишіть, як вам зручніше сприймати. Барь. Розвалив, да, розвалив ти тюк. Ну нічого. Зараз почнемо вечерять. Да, зараз я тобі винесу муки, води. Мороз у нас цю ніч був п'ятнадцять градусів, тому холодно, все позамерзало. Воду свиням давати потрібно обов'язково.
Так що все, притаївся, слухає, що я знімаю, розмовляю, думає з ним. Так що до скорих зустрічей на моєму каналі. Скоро я вам щось обов'язково ще зніму. Свиноматок, поросят. Буде цікаво. Так що, друзі, до скорих зустрічей. Всім пока.